Ця карта зроблена, щоб дивитися, куди їздять SJ поїзди. SJ – це така абревіатура від Сверіє Ярнвег, що в переводі означає шведські залізниці.
Угу.
Кіруна – це саме північ Швеції. Потім наступним пунктом в напрямку цього, як там,
Може, ти обличчям будеш до камери говорити, чи ти не хочеш?
півдню. Там знаходиться ГВ-центрум.
Угу.
Це кінцева такого виду поїздів Уптогет.
Угу.
Ще наступний пункт на цій схемі в напрямку півдню – це Тєрп.
Угу.
Там теж проїжджають Уптогети, і іноді у них там буває кінцева. Ще наступним пунктом на південь на цій карті Упсала.
Угу.
Це таке місто, це невелике місто, трохи більше Лечче. Автобуси по розкладу ходять. Там класне місто, буває там. Ще наступним пунктом на південь Стокгольм, столиця Швеції.
Угу.
І звідти ходять такі поїзди Арланда Експрес, які їздять в Арланду.
Угу.
У них три зупинки: Стокгольм Централ, Арланда Седра і Арланда Нора.
Угу.
І інша кінцева цих автобусів. Там ще відгалужується лінія до Йотеборі, наступного по розміру в Швеції міста. Наступним пунктом вниз на цій карті йде Нючопінг.
Угу.
Таке теж. Не таке місто, як Упсала, а щось більше на село схоже. Ще в нас є Шопінг. Куди нас з Міграшунверка один раз було заслати. Бо там головний відділ Міграшунверківський. Ще наступним пунктом на цій карті в нас Мальме. Уже самий південь Швеції, де закінчується гілка це SJ Туг. От така ось схема.
Дякую, це ти сам намалював?
Так. Сам намалював.
Сам намалював, молодець.